Міжхребцева грижа – сучасні методи лікування. Між хребцями розташовуються міжхребцеві диски, які складаються із щільного фіброзного кільця та желеподібного пульпозного ядра в центрі. Сам диск не має кровоносних судин, а його кровопостачання відбувається за рахунок оточуючих м'яких тканин. Внаслідок малорухливого способу життя, тривалого сидіння чи перебування в одноманітному положенні, перенавантаженні хребта відбувається погіршення живлення диску. Він втрачає свої властивості, висихає, а у фіброзному кільці утворюються мікротріщини. Через слабке місце випинає внутрішня частина, формується протрузія, а згодом при повному пошкодженні фіброзного кільця з'являється грижа. При лікуванні протрузії та грижі дуже важливо відновити нормальне його живлення і створити умови для регенерації пошкодженого місця. Саме для цього в Центрі вертебрології КІНЕЗІ розроблена методика резорбції грижі. За допомогою спеціальних вправ на декомпресійних тренажерах, масажу та комп'ютерного витягування хребта ми змушуємо працювати глибокі м'язи спини, що забезпечують кровопостачання та живлення міжхребцевих дисків. Разом з розвантаженням хребта відбуваються процеси відновлення та регенерації, створюється міцний м'язовий корсет, який запобігає прогресуванню захворювання.